Про роботу програми «єВідновлення в Дії» говоримо далі з керівником команди впровадження електронних послуг Міністерства цифрової трансформації України Денисом Івановим. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Денис.
Доброго дня, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, насамперед, який алгоритм, як скористатися єВідновленням, куди варто заходити? Детальніше для глядачів роз'ясніть, будь ласка.
Так, звичайно. Насправді скористатися так само зручно, як було і програмою «єПідтримка». Потрібно перш за все оновити ваш застосунок Дії, якщо він не оновився автоматично, незалежно від того, на якому операційній системі він працює, або Android, або iOS. Це можна зробити прямо із застосунку, це займає не більше хвилини. Після цього з'являється функція в переліку послуг, яка така називається «єВідновлення», і треба натиснути на цю послугу і далі заповнити відповідну інформацію. Тобто обрати «Отримати виплату», заповнити інформацію для подачі заявки, а саме, якщо адреса вже була, вона підтягнеться безпосередньо з реєстру, якщо адреса не підтягнулася з реєстру, можна додати її вручну для того, щоб подати заявку. Потім обрати пільгову категорію, яку ви представляєте, а також інформацію по пошкодженому майну. Далі потрібно перевірити всю інформацію в заявці, чи правильно все було вказано, і натиснути кнопочку «Відправити заявку». Також потрібно буде обрати картку, в якому банк-партнер, в якому ви хочете відкрити безпосередньо картку «єВідновлення». На сьогодні це вже доступно в 5 банках-партнерах. Це Приватбанк, це Сенсбанк, це Монобанк, А-банк і ПУМБ вже працюють з програмою «єВідновлення». Вже, наскільки я знаю, за декілька днів відкрили більше ніж 100 тисяч карток в цих банках, через застосунки цих банків. І на сьогодні ми маємо вже 5900 заяв, поданих успішно через Дію саме від користувачів програми «єВідновлення».
Тобто невеликий перелік інформації потрібно вказувати саме в Дії. Якщо говоримо про документи, то які варто мати при собі під час заповнення заявки?
Ну, дивіться, документи, в принципі, якщо користувач Дії вже зайшов в Дію, то необхідні документи, які посвідчують особу, вже там є, тобто там паспорт громадянина України, і ця інформація автоматично підтягується безпосередньо в заяву на єВідновлення. Тому, якщо вже була подача, наприклад, як у героїні сюжету, вже була подача на пошкоджене майно, то ця інформація вже безпосередньо буде підтягуватись з реєстру. Якщо інформації не було, то потрібно її занести. А саме інформацію про пошкоджене майно, про адресу, де розміщується це майно, фотокартка, якщо є можливість підтягнути або зробити це фото, кількість метрів, а також кількість мешканців цього майна, цього приміщення.
У Міністерстві цифрової інформації повідомляли, що одразу після запуску цієї послуги система була перезавантажена, через що тимчасово вона не працювала. Наскільки швидко вдалося відновити роботу?
Буквально декілька годин знадобилось для того, щоб відновити роботу. І тут справа в тому, що окрім того, що всі громадяни, які мають право на цю послугу, на цю програму, пішли одночасно подавати ці заявки, так ще й додатково звичайні громадяни, яким просто цікаво, а як це працює, а ну я спробую подати, а що буде далі відбуватися і так далі. Вони теж пішли саме в цей час подавати ці заявки. Саме тому було дуже велике навантаження. Буквально через декілька годин після анонсу все було відновлено. Зараз вже третю добу послуга працює без перешкод. І, як ви бачите, майже 6 тисяч заяв успішно подано, і ми продовжуємо приймати ці заяви, далі відправляючи їх в обробку безпосередньо до комісії.
До речі, якщо наплив буде таких же масштабів, чи не вплине це на роботу застосунку?
Не вплине на роботу, по-перше, бо масштабували вже ресурси і потужності. По-друге, не буде такого напливу, тому що ми вже бачимо, як потроху спадає такий ажіотаж. Ми відслідковуємо там кожні 20-30 хвилин на відповідному аналітичному дашборді активність користувачів, і ми бачимо, що такий найпотужніша хвиля, вона вже спала, далі вже буде більш стабільна робота і ніяких проблем не буде з подачею заяви на єВідновлення.
Якщо раптом все-таки користувачі зіткнуться з проблемами у роботі додатку, що варто робити? Перечекати, перевстановлювати додаток чи...
Да, можна перечекати, можна зв'язатися з командою підтримки Дії для того, щоб отримати якісь пояснення по будь-яких питаннях, не тільки по програмі «єВідновлення». Команда підтримки зазвичай дуже швидко допомагає впоратися з тією чи іншою ситуацією.
Ми дуже дякуємо вам за роз'яснення, за участь в нашому ефірі. Денис Іванов, керівник команди впровадження електронних послуг Міністерства цифрової трансформації України, був з нами на прямому зв'язку.